10 літ фентіла Фенька в модній міні-юбці, але пари підшукати не вдалось голубці, і не знала бідна Фенька, як їй бути далі. Та замітку прочитала в свіжому журналі, що в столиці електронні є вже автомати, що дівкам допомагають женихів шукати. Жвава Фенька найкоротшу одягла спідницю і негайно полетіла літаком в столицю. В інститут прибігла Фенька рано на світанку і надряпала записку на вузенькому бланку. Підшукай мені, машина, щоб жених був класний, представительний мужчина, а не шкет нещасний, щоб имел він чин солідний, персональну дачку, сбережения на книжки і легковую тачку. Був не п'ющим, не курящим і до гроба верный. В заключение сообщаю свой портрет примерный. В мене талія изящна і фігура стройна, і за прочее остальное тоже я спокойна. Розписалася на бланку, ще й черкнула риску. Вклав учений у машинку Фенчину записку, і дала машинка Феньці відповідь куценьку. Представительний мужчина чхать хотів на Феньку.